Донеччина – дуже небезпечний регіон для проживання мирного населення. Чи не щодня ворог завдає ракетних ударів по громадам, а населені пункти біля лінії фронту взагалі потерпають від постійних обстрілів. Людям важко наважитися на евакуацію, адже це складне рішення, і іноді покинути рідну домівку вони зголошуються лише після того, як постраждають від обстрілів. Нещодавно рятувальники разом із співробітниками поліції евакуювали двох людей старшого віку з селища Очеретине. В результаті обстрілу жінка отримала поранення.
Шарфик назад чуть-чуть. Я вам вот так через голову замотаю, а потом шарфик наденем. Хорошо? Платок. Да, платочек. Да, да, да. Платочек, да ее чуть назад вот так вот. Вот. Вы, если что, при- придержите, я вам приложу, а вы придержите, хорошо? Вот так придержите. Просто чтоб не попало ничего плохого туда. Один глазиком будете видеть, да? Давайте, подождите, поправлю так.
Загострення ситуації на Донеччині стає все більш активним, що несе пряму загрозу життю людей, які мешкають у прифронтових містах області. Небезпека зростає з кожним днем, тому рятувальники разом з поліцейськими закликають мешканців виїжджати до більш безпечних регіонів країни. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.